З'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є спазмалгон. Спазмалгон подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон – це два в одному: проти спазму, проти болю.
Стій, до мене!
Каву пити будеш?
Каву пити будеш?
Завжди доречно. Каву пити будеш? На заправках АНП лате усього за 30 гривень.
Було просто квашено, стало просто наше. Новий український молочний бренд. Якщо пити просто наше, то тільки по-нашому, щоб аж по вусах текло. Уминати за обидві щоки. Ще облизнутися. Просто наші продукти ми робимо з відбірного молока наших українських ферм. Як для себе. Просто наше українське для своїх.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Отримуйте максимальний пакет преміум HD за 99 гривень на місяць при підключенні на рік та автоматично беріть участь у розіграші подарунків. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Знижки є. Знижки є.
Знижка до 30% на всі продукти для догляду за шкірою обличчя та макіяжу від L'Oréal Paris.
Коли біль зупиняє час, обирай Афіда Макс з аргініном у пакетиках. Висип, розчини, випий. Афіда Макс у пакетиках швидше, ніж у таблетках.
Дивись щодня. Оу! Закохуватися в життя з самого ранку? Запросто! Вмикай сніданок з 1+1 на ТЕТ, де на тебе чекають справжні зірки та герої, пухнасті друзі, захопливі рубрики.
Будемо говорити про якість продуктів.
Яскраві історії.
І, звісно, всенародно улюблені ведучі.
Смакуй нові рецепти.
Супер!
Відкривай майбутні хіти. Проживай літо наповну.
Дивись сніданок з 1+1 усією родиною на ТЕТ.
Щодня з 7 ранку.
Завжди доречно. Каву пити будеш?
Швидко на УЗД.
Прем'єра, що відгукнеться кожному. З 9 жовтня о 20:30 на 1+1 Україна.
Антибіотики впливають на мікрофлору кишечника та можуть викликати діарею, здуття, дискомфорт у шлунку. Я мама з досвідом, в таких ситуаціях обираю Лактіалі Жерміна. Лактіалі Жерміна просто відкрий та випий. Лактіалі Жерміна попереджає небажані ефекти антибіотикотерапії.
Мамо, а в нас животик вже не болить.
Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жерміна пробіотик.
Щодня ми знаходимо приводи, щоб підбадьорити одне одного, а хоч би і смачними бургерами. 5 гривень з продажу житніх бургерів буде спрямовано на допомогу українським сім'ям. Заходь на сезон українських бургерів в Макдональдс.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Дева – розумна турбота.
Каву пити будеш?
Каву пити будеш?
Завжди доречно. Каву пити будеш? На заправках АНП лате усього за 30 гривень.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Мам, що ти робиш? Шукаю засіб, щоб відібрати жахливу пляму з блузки. Спробуй гель Лоск.
Він ефективно видаляє плями навіть у холодній воді, надаючи чистоту, яскравість та свіжість білизні.
Дійсно, чудовий результат.
І все це за розумною ціною. Спробуй Лоск. Європейський підхід до прання.
Почни день з Вітапрост Комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила, навіть у пікантні моменти. Подивись на себе, справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Штада.
Ріва.
Люба, ти найкраща.
Ріва!
Мій животик щасливий.
Ріва. Все буде смачливо.
Доню, що з тобою?
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Я знаю, що тобі може допомогти. Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Я теж приймала гепаргін, коли було тяжко відновитися після хвороби. Гепаргін для загального зміцнення організму.
Дівчата, я вдома.
Ви забули туш. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
15 жовтня захопливі конкурси, непідробні емоції. Дивись найяскравіше шоу сезону з 15 жовтня о 19-й на ТЕТ.
Ну, а це я, Саша. І я хочу дізнатись, як смакує справжнє життя. Я хочу відчути його наповну. А це Фіма. Про нього ви самі скоро все зрозумієте.
Хто зациклений на цифрах, хто втрачає
Помить, обіцяю, що ти не серед них.
Нам скоро 30, і ще треба стільки всього встигнути.
Залишилися понти, встигнути до 30. О, ні, ми закохані в життя.
А ти дивись новий комедійний серіал про мрії, які вже час втілювати. Встигнути до 30. Скоро на ТЕТ.
Моя суперродина. Новий сезон з 2 жовтня о 17-й.
Сьогодні.
Час настав.
Дивись усією родиною.
Потрібен твій одяг, чоботи і мотоцикл.
А тобі потрібні видовищні зіркохіти на ТЕТ.
Я ніколи в житті такого не бачив.
Олівія Вайлд, Меган Фокс.
Поїхали.
Натор, Фатум у середу.
Що це таке?
Трансформери. Помста полеглих. У четвер.
Клас.
То що робимо?
Дивись усією родиною видовищні зіркохіти на ТЕТ. Сьогодні.
Я люблю Україну, як сонце люблю.
З 9 жовтня. Зустрічай новий сезон улюбленої комедії, що підкорила мільйони сердець. Вау! Ромео і Джульєта з Черкас. Новий сезон. З 9 жовтня о 19-й на ТЕТ.
Київстар зробив тариф Love.ua, щоб ви зробили з нього свій тариф.
Навіть тариф Ютубчик, поки їдеш додому.
Легко. Обираєш суперсилу, відео на ходу і дивишся YouTube, Netflix, Київстар ТБ без плати за трафік.
А якщо набридне?
Тоді через 4 тижні обереш нову суперсилу без додаткової плати.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є спазмалгон. Спазмалгон подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон – це два в одному. Проти спазму, проти болю.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Згідно з інструкцією для медичного застосування, назоферон показаний для лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей назоферон краплі, а для дорослих назоферон спрей.
Як стартанути свою справу? Зрозуміти, що гарно впорався, побачити підтвердження, взяти смартфон і почати продаж меблів власного виробництва на OLX мільйонам людей. OLX. Знай де, починають своє.
З духовною їжею у вас все гарно. А як щодо звичайної?
Мезим після їжі легше з ним.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знову, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
На початку батьківства ви боїтеся та не знаєте, чи добре дбаєте. Та коли разом засинаєте у перші ночі, відчуваєте, що вам добре разом, і з'являється упевненість. Я даю своїй дитині всю свою любов і турботу. Бепантен створює невидимий захисний бар'єр та дбає про делікатну шкіру, коли вона цього найбільше потребує, щоб малюк міг досліджувати світ. Бепантен – турбота крізь дотик.
Від Байер.
Будь сильним заради щасливого майбутнього. Моршинська відновлює тебе щодня та створює соціальну платформу «Щаслива країна майбутнього» для розвитку та підтримки України. Моршинська. Сильні заради майбутнього.
А ми до вас
На місяць.
Що знову? Може, це простатит?
Ого. Слухай, а тобі наче 20. Рослинний комплекс Правенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Лізак від болю в горлі тільки так.
З 2 жовтня на ТЕТ дивись новий захопливий сезон шоу «Моя суперродина». Вони відчинять двері своїх осель, щоб показати своє життя, яке інколи шокує. Сезон з 2 жовтня. З 9 жовтня. Зустрічай новий сезон улюбленої комедії, що підкорила мільйони сердець. Вау! Ромео і Джульєта з Черкас. Новий сезон. З 9 жовтня о 19 на ТЕТ.
Ближче, ближче, ще ближче.
Дивись ближче до зірок. Новий сезон. У неділю о 9:30.
Знайомтесь, це Іра. Вона дуже хоче вийти заміж, стати найгарнішою нареченою і сказати так. А ти дивись новий комедійний серіал про мрії, які вже час втілювати. Встигнути до 30. Скоро на ТЕТ.
Скоро. Так буває, що одного дня звичайні люди перетворюються на надзвичайних.
Що везете? Це, гіляку на москаляку. В смислі, паляниця. Так ви волонтери чи що? Виходить, що так?
Волонтери. Скоро. На ТЕТ.
Сьогодні дивись серіал, який підкорив серця тисяч українських родин. Речами на вихід. Дід виходить на воду. Сьогодні о 19-й. 15 жовтня захопливі конкурси, непідробні емоції. Дивись найяскравіше шоу для всієї родини «Я люблю Україну». Новий сезон з 15 жовтня о 19-й на ТЕТ.
Як стартанути свою справу? Видихнути, впевнитись, що дітям вдосталь, взяти смартфон і почати продаж корисностей власного виробництва на OLX мільйонам людей. OLX. Знай де, починають своє.
Поки я забиваю баки міс Гікок по телефону, ви втрьох прокрадетеся до її будинку і закидаєте її машину яйцями.